Друзі, хочу похизуватися, що я купила. Це книга просто неймовірна, подивіться. Спочатку настрій був такий собі, я втомилась на сонці, там квітками займалась біля будинку. Сходила на пошту, і настрій прям взагалі вогонь. Яка книга з польськими прикрасами. Коли купую новий каталог, такий, якого нема і в якому багато інформації, особливо з фотографіями, це просто неймовірно. Може, хтось скаже, що книга та книга. Але я вам скажу, який кайф ти відчуваєш, коли свою прикрасу ти знайшов в книзі, ідентифікував її, її вік, де вона була створена, хто її автор. Ну, я прям кайфую. Якщо вам подобається книга, напишіть щось у коментарях. Я буду вам дуже вдячна. Всім гарного дня!